Кріпі.
Коли вони їздили до бабусі, це завжди було якоюсь великою подією, якоюсь пригодою, цікавою мандрівкою, чимось справді дивовижним. Батьки перевіряли їхні речі, додавали до них те, про що вони й не подумали. Щось на кшталт теплого светра у самий розпал липневої спеки, чи бридких капелюхів, що мали захистити їхні дурні молоді голови від безжалісних сонячних променів. А ще ліки. Багато-багато найрізноманітніших блістерів, флаконів та коробочок. Їхні рюкзаки були схожими на роздуту гусінь. Марина не знала, яким чином вони кожного разу дотягали їх, не переломлюючи свої спини. Вони вдавали себе видатними археологами, заповзятими мандрівниками, готовими до будь-яких подій, здатними вирішити найнесподіванішу проблему. Може, це було і так. Може, вони, якщо б захотіли, світ до гори дригом могли перевернути. До минулого літа, до страшного минулого літа. Голосний різкий звук змусив її мало не підскочити. Подушка впала додолу, а Марина ледь розплющила очі. Щоб дотягнутися до голосуючого телефону, знадобилося витягнути руку із-під ковдри. «Ненавиджу ранок», – подумалося їй. 6:30. Легкий вітерець грався з напівпрозорою фіранкою. Сонячне проміння стрілами пронизувало легку тканину. Марина усього на секунду прикрила очі, бажаючи хоча б ще трохи розтягнути цей лінивий неспішний момент, а вже у слідуючу мить почула біля себе матусин голос. «Марино, усі вже давно прокинулися, такими темпами запізнимося на електричку». «Фу, мамо, чи можна так лякати?» «Це я тебе ще не лякала. Давай, злізай з кроваті, Кирило вже поснідав». «Добре, добре, зараз». Дівчина запустила руку у волосся, те неслухняними рудими пасмами зміїлося по плечам. Вона зморщилася, ненароком сильно смикнувши. Знову одне й те саме, пробурмотіла собі під носа, перечуваючи муки, з якими вона буде їх розчесувати. Кирило і справді вже поїв. Тепер просто сидів на канапі, дивлячись в екран телефона. Він виглядав сонним та млявим. Його волосся стирчало дибки. Марина усілася поруч, без особливого апетиту почав накладати у тарілку млинці. Зранку їй взагалі було складно снідати. От ближче до 12-ї зовсім інша річ. На канікулах можна було спати аж до обіду, а снідати взагалі о 14-й. Такий вщент збитий режим пророкував чималі проблеми вже у вересні, коли почнуться шкільні будні.
Зібралися? – спитав батько, заглянувши до кухні. Він вже був готовий їхати, вдягнутий у смугасту теніску і світло-блакитні джинси. Так, точно? Мені здається, що треба підключити до ваших зборів маму. Ну, тато, закотила очі Марина. Ми вже не маленькі. Згадаєш про це, коли знову будеш проситися у Діснейленд. Цей парк не дитячий. Вам там також може бути цікаво, поставивши тарілку до умивальнику, підмітила дівчина. Мені ні, буркнув Кирило. Не бреши. Так, годі, обірвав ледь не вибухнувши суперечку батько. Давайте, 10 хвилин, і я чекаю вас у машині. Марина поспішила до ванної кімнати. Ледь встигла провести марафет, як у двері загрюкала мати. Запізнюємося, доню, давай швидше. Зараз. Речей цього разу було трохи більше, ніж завжди. Мабуть, справа була у тому, що батьки хотіли передати гостинці, і їх назбиралося аж ціла сумка. Зазвичай підлітки старалися вкластися кожен в свій рюкзак для подорожей. І якщо в машині вагу речей їм було не відчути, то вже на пероні, чекаючи на електричку, вони обидва скисли, поглядаючи на додаткову ношу. «Потягнеш?» – спитала у брата Марина. «Куди я дінуся?» Сонце мляво котилося по небу, промінням чіпляючись за дахи. Людей зібралося багацько. Окремий вид найулюбленіших попутчиків, типу мамусь з голосистими маленькими дітьми, гавкуючими цуценятами, навіть гегекаючими гусями вже заполонило усе довкола. Але це здавалося навіть веселим, якось піднімало настрій. Від усього цього гомону так і віяло літом, канікулами, теплом. Коли приїдете, одразу подзвоніть, почала видавати цінні вказівки мати. Так, мамо, обов'язково. Кирило, ти, як вже майже дорослий чоловік, повинен піклуватися про сестру. Ні у що не вляпайтеся, а то я вас знаю. Вобох ніби медом помазано щось вигадати. Мамо, мало не застогнала Марина. Ми їдемо до бабусі, ну що може трапитися? Усе буде добре, спробував заспокоїти матір Кирило. Не переймайся так. Ну, справді, Саша, чому так накручуєш? Піддакнув дітям батько, обійняв дружину. Вони вже дорослі, майже по 16, ну. Добре, добре, ви мене з усіх боків оточили, усміхнулася мати. Гарно проведіть час, літо таке насправді коротке, а канікули здаються ще коротшими. Ех, де оті наші часи, да? Трохи мрійливо протягнув батько.
Вже відгули, але багато чого цікавого ще попереду, відмовила йому дружина. А бабусю слухайтеся, зрозуміло? Пригрозила дітям вказівним пальцем. Ага, в неї побешкетуєш, фиркнув Кирило. Одразу за сапою на город, піддакнула йому Марина. Чи двора мести, підхватив хлопець. В курнику прибирати гімна, коври трусити, один поперед одного загомоніли підлітки. І правильно, засміявся батько. Трудова терапія ще нікому не завадила. Потяг приїхав вчасно, підняв куряву. Кирилу навіть прийшлося притримати свою кепку. Батьки розцілували дітей у щоки, почекали, допоки зайдуть із тамбуру до салону, та помахали їм услід. Марина мало що бачила, йдучи позаду брата. Той за останній рік витягнувся, а вона таки залишилася півтораметровою тріскою. Тільки на сонячний бік, чуєш? Смикаючи хлопці за низ футболки, прошипіла вона. Ніби одна ти така розумна, пробуркотів той, виглядаючи вільні місця. Багацького вибору не було. Це направлення обирали заядлі садівники, і частенько можна було сусідствувати з такими приладдями, як лопати, сапи, граблі та ще чорзна що. Марина обережно переступила плетену корзину, яка виступала своїм опуклим боком. Ледь не зачепилася за її ручку. Наставлять, Господи, ногу зламати можна, невдоволено видихнула дівчина. Хей, обережніше! Повз них пробігла дівчинка, штовхнувши ліктями так, що занили ребра. Марина обернулася їй услід, здивовано припідняв брова. Дівчинка також кинула погляд назад, і той жах, той розпач, що наповнював її очі, бентежив. Так дивно. Кирило смикнув Марину вліво, коли нарешті знайшов, де їм приткнутися. Вони усілися біля бабці, яка тримала на руках бокс-переноску для котів. Вже через мить між вузькими проріхами на дверцятах з'явилися довжелезні білі вуса, а в тіні блимнули зеленню палаючі очі. Марина чомусь відчула себе ніяково. Вона зняла з плечей рюкзак та передала його Кирилові, який закинув його до свого на верхню полицю для речей. Дівчина всілася біля бабці, а її брат розташувався поруч, ближче до проходу. Було трохи затісно, тим паче набирала обертів літня спека. Сонце ще не перетворилося на безжалісний полуденний млинець, але вже миготіло скрізь маківки дерев. Кирило вперся поглядом у свій телефон, а от Марина трохи занудьгувала. Інтернету очікувано не було, а читати скачані книжки було незручно, бо букви стрибали в усі боки, погойдуючись разом із вагоном потяга. Марина зітхнула, перевівши погляд за вікно. Зелена гладь чергувалася з клаптями полів.
У поле її зору потрапила бабця, що з них найближче сиділа до вікна. З такої близької відстані і назвати її так було незручно. Просто якась незграбно вдягнута тітка. Чорняві пасма волосся посрібнила сивина, зморшкувате обличчя загоріло майже дочорна, якась неохайна сукня висіла на кістлявих плечах. Марина намагалася не вирячатися, але щось ніби примагнічувало її погляд. Щось було у самій позі, у самому образі. Ще й кіт отой, чиї вуса так і продовжували стрічати назовні. Тітка тримала переноску міцно, пригортала до себе, любляче обхопив худими жилистими руками. Марина підсунулася під бік Кирила ближче. Страшнуватий вид чужих пожовтівших відрослих нігтів викликав огиду. Просто не дивись на неї, подумки звернулася до себе дівчина. Вона подивилася вперед, зачепившись поглядом за маківки, що виглядала над сидінням. Жіноча з кучерявим каштановим волоссям, зібране гарною шпилькою, та дві чоловічі, одна з яких блищала плішиною. Марина зітхнула та потягнулася до своєї кишені, аби витягнути телефона. У цей самий момент тітка, що сиділа поруч, зашелестіла якоюсь обгорткою. Марина скосила на неї погляд, одразу ж скривившися, коли та потягнула до рота жирненького пиріжка. Ретельно намазані масткою червоною помадою губи зімкнулися на підсмаженій кірочці. Дівчина встигла помітити кривуваті зуби. Вона не знала, що змушувало її раз за разом дивитися на страшненьку сусідку. Зрештою, це було просто непристойно. Марині захотілося помінятися з братом місцями, але перед тим, як вона штовхнула його у бік, жінка зиркнула на неї і посміхнулася такою посмішкою, що по спині пробіг цілий табун мурах, а потім з краю відкушеного пиріжка щось вивалилося, і Марина навіть трохи потягнулася вперед, не в змозі повірити своїм очам, бо то був справжнісінький щурячий хвіст. Тітка посміхнулася ширше, змовницьки нахилила голову, протягуючи дівчині пиріжок. «Хочеш?» – скрипуче запитала вона. «Спробуй, тобі сподобається». Марина відхилилася настільки, що майже лягла спиною на плече брата. Їй стало зле, занудило, а серце зірвалося у швидкий галоп. «Я?» – потягнула дівчина не своїм, зляканим до заїкання голосом. «Не треба, дякую». А потім потягнулася до Кирила, хапаючи за руку, щоб щосили почати його торсити. «Скуштуй, нумо!» – вишкірилася тітка. З переноски, яка стояла на її колінах, між сегментованою хвірткою визирнула потворна морда.
І то був зовсім не кіт, як Марина думала раніше. Якесь дивне страховисько з хижо витягнутою мордою, велетенськими кігтями та палаючим злим вогнем очима. Його густе, якогось обридлого зеленуватого кольору хутро стало дибки. «Кіро!» – вигукнула Марина, намагаючись відірвати свого брата від телефону, але той ніби загіпнотизований дивився на екран, зовсім ні на що не реагує. Навіть на таке ненависне скорочення свого імені. «Та що з тобою, гей?» «Дівчино, а чого це ви репетуєте?» – пролунав чоловічий голос. «Я?» – почала Марина, тяжко ковтнувши в'язку слину. Язик немов розпух, і рухати ним стало важко. Дівчина, побачивши, хто до неї звертається, вирячила очі. Із-за сидіння, що було попереду, виглянуло бліде обличчя, впалі щоки скульптурно обтягували вилиці. Глибоко посаджені очі були більше схожі на риб'ячі, такими мертвенно-блакитними вони були. А ось зіниці були велетенськими та чорними, і ніби вій зовсім не було. Гидкі тонкі вуста розтягнулися у поганенькій посмішці, і тоді з-під них показалися гнилі покоцані зуби. «Краще приєднуйтеся до обіду. Чи вам щось не подобається?» Марина скочила з місця, відчуваючи, як серце б'ється у скронях. Схопила брата за руку та щосили потягла за собою. «Та вставай же, прийди до тями, що взагалі відбувається?» Кирило піднявся якимось механічними рухами, ніби лялька, яку тільки-но завели ключем. Він дивився в екран свого телефона немигаючими очима. Здавалося, що він і не дихав зовсім. Марина дивилася на нього, завмерши від жаху. Здригнулася та почала крутити головою, аби залучитися підтримкою. Але усі пасажири виглядали однаково байдужими, зайнятими своїми справами, не звертаючи мов увагу взагалі ні на що. Марина обурено вирівняла спину, набираючи у легені повітря, щоб заголосувати, проте майже одразу мало не задихнулася. Люди навколо неї були ніби неживі, немов записані на плівку, такі самі, як і Кирило. «Брате!» – жалісно протягнула вона, зморгнувши вологу зі своїх вій. Потяг погойдувався, і дівчина погойдувалася разом із ним. «Негарно ігнорувати своїх співрозмовників», – увірвався до її звуженого до однієї людини світу чужий хриплий голос. «Не куштуєш наших делікатесів, ведеш себе нечемно. Невже хочеш нас розлютити?» Марина заплющила очі, намагаючись впоратися зі своїм важким прискореним диханням. «Це все сон», – подумала вона. «Я сплю, і це все мені сниться. Чи, може, я знепритомніла від спеки у вагоні, і тепер мені ввижається усіляке?»
Хай там як, але бездіяльність лишень лякала, тому дівчина трохи відпихнула брата у бік та потягнулася до речей, які стояли на верхній полиці. «Я зараз поліцію викличу», – попередила вона, намагаючись хоча б виглядати впевненою у собі, а не наляканою до тремтіння рук. На цей її емоційний вислів почувся голосний надривний сміх. «Давно нам не було так смішно, так? Ну скажи!» Марина намагалася бути якнайдалі від страховиськ. Але це було неможливо тільки не тоді, коли вона стояла на відстані протягнутої руки від них, адже полиця розташовувалася якраз над тією моторошною тіткою. Добре, що та була більш зацікавлена у жуванні отого свого бридкого пиріжка. Марина зуміла підхопити спочатку одного рюкзака, а потім другого, а потім і сумку. І коли вона взяла на плечі свого, щось її боляче чапнуло. Різкий біль пронизав її бік. Дівчина відстрибнула назад, схопившись за живота. Під долоною стало мокро. Марина подивилася на неї, помічаючи криваві плями. А кіт, оте незрозуміле чудовисько, вишкірився та зашипів. «Хутчій звідсіля», – промайнуло у голові дівчини. «Треба тікати». І як по сигналу, ніби хтось ретранслював її думки, то тут, то там почали підводитися на ноги ті, хто ще хвилину назад ввижався людьми. Тепер же їх обличчя спотворилися, потекли, ніби нагрітий віск. Їх роти округлилися, очі збільшилися темними проваллями, а гачкуваті руки потягнулися уперед. «З мене досить», – прошепотіла собі під носа Марина. Їй ніколи не подобалося дивитися фільми жахів, а бути учасником хотілося ще менше. Вона взвалила собі на плече ще й рюкзак брата, вхопила того за ліктя та потягнула його, немов дурного впертого бичка, за собою. Треба було просто перейти у інший вагон. Вона не знала, що коїлося у цьому, чи то якийсь отруйний газ, чи нагріте повітря, але знаходитися там більше не збиралася. Дівчина зчепила зуби, переборюючи страх, щосили стримувала сльози, які мимоволі нагорнулися на очі. Вона відчинила двері у тамбур, а потім зачинила їх за собою, помічаючи, що пекельних створінь стало ще більше, і усі вони, похитуючись під акомпанемент грюмцання потягу, повзли за нею. Може, потягнути за стоп-кран? Подумалося їй, але ці думки тут же витиснили інші. Чому б не подзвонити батькам? Чи краще одразу в поліцію?
Перетинаючи тамбур, вона глянула на брата, що, як оживши опудало, механічно переставляв ноги. Від нього допомоги не докличешся. Марина витягла свого телефона та глянула в екран. Як назло, ні однієї рисочки прийому сигнала, мережі не було. Це її так розлютило, що вона ледве не залепетувала. Сльози все ж таки зірвалися з її вій та сковзнули по щокам. Сюрреалізм ситуації зводив з розуму. Інший вагон зустрів її тишею, вже це одразу змусило напружено насупитися. Страху додав тунель, в який пірнула електричка. Світла не стало усього на декілька секунд, та навіть цього було досить, щоб ситуація погіршилася. А все через те, що Марина стала свідком, що ще довго буде вважатися її у жахах. Вона сльозно зітхнула, на мить заплющив очі. Йшла далі наосліп, усе одно чуючи позаду себе вологе чавкання. Величезна волохата купа майже повністю втягнула у себе людину. Назовні стирчала лишень половина, і ноги, оточені в'язкими багряними калюжами, усе порсалися й порсалися й порсалися. Колись білосніжні кросівки стали яскраво червоними. Марина хитнула головою та кинула долу набридлу сумку. Смаколики почекають, зараз взагалі не до них, зберегти би себе та своє психічне здоров'я. Дівчина вхопила перше, що здалося їй гожим до самозахисту. Довжелезна дерев'яна палка, яка закінчувалася металевим гребнем граблів, була міцно охоплена дівочою долонею. У Марини побіліли пальці, так сильно вона стиснула їх. Вона тягнула брата, ледь в змозі витримати цей марафон. Кирило йшов дуже повільно. З кутка його вуст потягнулася тонка нитка слини. Марина відчула, як її серце тремтить від розпачу, як вона уся тремтить і якими млявими стають її ноги, як підгинаються коліна. І коли її плеча щось торкнулося, вона голосно зойкнула, драпнувши вперед. Вони минули вагон, а потім іще один, іще, і в її голові промайнула думка: що я буду робити, коли тікати буде нікуди? Потяг був довгим, але 10 вагонів натягнуло на вічність, а наступна зупинка повинна була бути через 15 хвилин. На скронях виступив піт. Коротке вологе волосся чубчика прилипло до лоба. Вона обернулася і одразу збільшила очі від жаху. За спиною її брата чіплялося щось бліде. Схоже на слиз, таке, що не мало форми, ніби ляпка. Воно повзло до шиї, ковзало по руці. Марина заволала, смикаючи Кирила до себе. Почала струшувати чудовисько, намагаючись не чіпати його руками, а використовувати лише руків'я граблів.
І там, де воно торкалося шкіри брата, розквітали пурпурові плями синців. Марина безсоромно рюмсала, схлипуючи. Її веселий, іноді такий дурний, але найрідніший брат був не краще за овоч. Дівчина знову полишила вагон, відчуваючи, що сил усе менше, відчуваючи, що вона от-от зневіриться. «Допоможіть мені!» – тоненько та неголосно видихнула вона. «Будь ласка!» Усе могло б перетворитися на якесь біляче колесо, в якому вони безперервно бігали, але вже ближче до середини салону хтось схопив її за руку. Марина навіть скрикнула від жаху, вирячивши очі. «Тихіше», – сказала їй, – «швидше сідайте». Це була дівчинка. Та сама дівчинка, що бігла кудись, необережно штовхаючи пасажирів. Марина оглянула її та не знайшла нічого дивного. Звичайна юбка та футболка, волосся зав'язане у два хвостики, трохи ластовиння на носі та на щоках, сині очі та дуже серйозний вираз обличчя. Мабуть, років 12, а може і більше. Марина швидко змахнула піт з лоба, не знаючи, що робити. Зовсім поруч, блища жовтими очима, сидів монстр, не зводячи з них свого погляду. Його рідке масне волосся не ховало велетенських плям, що розлилися багрянцем по голові. «Якщо будете отак бігати, вони вас упіймають». «Хіба тут безпечно?» – прошепотіла Марина. «Зараз ніде не безпечно, повірте мені, просто сядьте поруч». Марина піджала губи та усе ж таки вирішила прислухатися, особливо тоді, коли її серце хотіло вистрибнути назовні від усіх оцих гонитв. Вона ще раз оглянулася та врешті-решт посадила Кирила між собою та незнайомкою. Той відхилився, як лялька. Довелося допомогти вирівнятися. Рюкзаки Марина кинула під ноги та одразу ж напружилася, коли позаду почулися чужі кроки. Не можна показувати, що ти їх бачиш. Просто, просто не звертай на них увагу. Марина скосила погляд на дівчинку, але та зблідніла, заплющила очі та зчепила пальці у замок, обхопив коліно. Це їх називають мисливцями, і всі, хто бачить їх та якось реагують, тим паче тікають, ризикують стати їх здобиччю, пошепки продовжила дівчинка. Звідки ти знаєш? Я просто знаю, зі мною таке вже траплялося. Марина насупила брови краєм ока, помічаючи, як повз них промайнула якась тінь. Серце ніби на мить зупинилося, а потім прискорилося, здригнув грудну клітину. Та тінь зупинилася трохи далі, а потім, немов щось відчув, повернулася назад, зупиняючись якраз біля дівчинки.
Вона затамувала подих, дивлячись на чужі ноги, якщо ті можна було так назвати, адже копита мало на них були схожими. Волохаті ратиці обвив міцний буйволячий хвіст. Марина закусила губи, почав тремтіти. Мерзотний запах забив її ніздрі. Нудота почала підніматися вгору, дівчина ковтнула її, відчуваючи, як щось в'язке ковзнуло по щоці, а потім ляпнуло на коліно. Марина інстинктивно смикнулася вбік, мимоволі подивившись на страховисько. Воно роззявило пащу та крапало на неї слиною. Кабаняча голова, великі, немов вовчі ікла, довга сива борода. Дівчина закрила очі, міцно зціпивши зуби. Істота обнюхала її волосся, обслинила лоба, голосно фиркнула та почапала деінде. Марина зітхнула, нахилилася, нервово розстібнула блискавку свого рюкзака, дістала рушник та жваво почала терти свою шкіру. Нігті залишали рожеві сліди, але вона не зважала на це. «І що тепер?» – промовила вона, не звертаючись до когось конкретно, а просто сказавши це вголос. «Дочекатися зупинки, вони вийдуть», – тихо відповіла дівчинка. Її довгі вії злиплися від сліз. «Потвори? Так. А люди? Вони прийдуть до тями? Напевно. А ті, кого? Хто став здобиччю? Не знаю», – знизила плечима дівчинка. «Мабуть, зникнуть. А весь цей безлад, кров і усе таке? Я не знаю. Я тільки знаю, що потім усе буде добре. І краще нам не розмовляти, не треба привертати до себе увагу». Марина стиснула у руці руків'я грабель, чомусь подумавши, що вона, по суті, викрала чийсь садовий інвентар. Це змусило її трохи нервово розсміятися. Вона навіть прикрила свого рота долонею, аби задушити в собі отой страшнуватий звук. Вони все їхали і їхали. Час здавався тягучою карамеллю. Тягнувся, розтягувався моторошними хвилинами. Та усе закінчується. Нарешті потяг почав зупинятися, і Марина знайшла у собі сміливість підняти голову та подивитися у вікно. На перон виходили люди. Сонце освітлювало їх ніби з ефектом гало. Чи були вони людьми? Чи були вони замаскованими монстрами? Що сталося з оточуючими? І чи прийдуть вони до тями? І чи не було це просто чиєюсь галюцинацією? І що робити далі? Чи казати батькам? Розповісти поліції? Марина прикрила очі, обхопивши голову руками. Потроху навколо ставало жвавіше. Відновлювалися розмови, хтось грумцяв дверима, сонячні промені стрибали по стінам. Марина слідкувала за братом, відмічаючи, що він почав оживати, і коли прийшов час виходити, вона знову потягла його як малого. Мабуть, треба було щось сказати отій дівчинці, але Марина думала взагалі не про те.
Вона хотіла скоріше опинитися зовні на свіжому повітрі. Як мул тягла на собі рюкзаки, а оточуючі, немов сонні мухи, все ще не звертали ні на кого уваги. Це було добре, адже якщо хтось побачив би її, то точно занепокоївся. Її футболка була розірвана кігтьми, на тканині залишилося декілька червоних плям, а шкіра пекла, хоча й взялася кіркою. Волосся стирчало в усі боки, резинка десь загубилася, шукати то було марною справою. Марина вийшла на перон, в одній руці тримаючи руку брата, а в іншій граблі. В зелених чубах дерев грався жвавий вітерець. Товстобокі хмари білими вівцями паслися на блакитному килимі неба. «Ми вже приїхали? Якось швидко», – почулося поруч. Дівчина повернулася до брата, не стримуючи гіркуватий полегшений викрик. Вона не знала, чи плакати їй, чи сміятися. Хлопець дивився на неї здивованими очима, опускаючи телефона униз. «Марино, що трапилося?» О, їй хотілося розповісти, що трапилося, як же хотілося. Її переповнювали протилежні емоції. Вона засміялася, витираючи тильною стороною долоні сльози, а потім щосили грюмцнула брата по плечу. Ще раз і ще. «Пішли, Кіро, у мене вже алергія на ці кляті поїзда», – вигукнула вона, швидко спускаючися сходами. «Ще раз мене так назвеш? Та що трапилося, а? Кіро, Кіро, Кіро!» І усе було добре, усе було добре. Марина казала собі це кожного разу, коли опинялася поміж людей. Усе було добре. То був просто поганий сон. Поганий, поганий сон.